Наукову монографію «Мовосвіт лемківської пісні» презентували сьогодні в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. В основі книжки «Лемківські пісні», розповідає одна з авторок цього дослідження Стефанія Панцьо. З її слів, особливістю цих пісень є те, що вони виконані лемківською говіркою. Також в книжці авторки зібрали невеликий словник цієї говірки, каже Стефанія Панцьо.
Та пісня дуже розмаїта, є й весела, є й тужлива, і зачеплено всі сторони людського життя. І особливо, позаяк пісня творилася переважно селянами, то особливо зачеплено життя селян, їх побут, їхню роботу.
Під час презентації вихованці Єзупільської школи мистецтв виконували лемківські пісні.
О, няню ж мій няню, зробте таку волю, ідіть зам'я служить на ту войну.
Тарас Гасюк каже, йому було важко вивчити тексти пісень.
Зрештою, вони досить складні, але можна вивчити.
Одна з авторок монографії Людмила Вакарюк розповідає, працюючи над книжкою, науковці намагалися дослідити походження лемківського слова. Людмила Вакарюк каже, вона не лемкиня, але їй імпонує ця культура.
Говірка будь-яка, чи то лемківська, чи то полтавська, чи то гуцульська говірка, ми повинні це всі пам'ятати, українці. Це джерело української літературної мови. Ми звідти черпаємо словесне багатство.
Книжку «Мовосвіт лемківської пісні» видали у грудні 2021 року, але через повномасштабну війну довелося відкласти презентації, каже співавторка дослідження Наталія Лісняк.
Чимало в книгу не війшло, війшло в наукові збірники окремими статтями, але це дуже цікава робота. Досліджувати можна до цього часу, тому що матеріал зібраний і покарткований. Робота тривала приблизно 6 років. Я лемкиня, чистокровна, як кажуть, і по тату, і по мамі, тому вмію бесідувати по-нашому.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.